Вміння керувати картом демонстрували чернівецькі журналісти. Для представників четвертої влади працівники «Приват-банку» влаштували змагання з картингу. Співробітники різних ЗМІ впродовж 3 годин вели перегони на оперативність.
В принципі, кожного року ми стараємось якось привітати журналістів з їхнім днем їхньої професії. Ну, відповідно, стараємось, щоб кожного разу це було цікавіше і цікавіше. Тобто того разу це був боулінг, цього разу картинг.
Серед учасників були й дівчата. Незважаючи на високі підбори, вони сіли за кермо та показали приклад безпечного водіння. Проте навіть така невелика швидкість втомила кореспонденток.
Хочу сказати, що я якусь таку норму, якогось такого певного тренування в спортзалі я вже виконала, <laughs> руки болять, це відчутно. Все ж таки, це кермо, я так вважаю, що воно не зовсім для дівчат.
У фінал вийшли представники двох буковинських телеканалів – Чернівецького променя та ТВА. Микола Остафій на картингу катався вперше, проте швидкість його не злякала, і він зумів обійти більш досвідчених суперників з інших ЗМІ.
На картах це було перше, і тому це маневреність, це кліренс, це газ, тормоз. От, звичайно, як водій, то треба було звикнути. Ну нічого, друге місце. Для першого разу я теж думаю, що це непогано.
А от Іван Мітрик майже професіонал, адже на картингу катається часто. Саме це й допомогло йому зайняти перше місце для телеканалу. Він каже, найважливіше завжди бути попереду, не лише на картингу, але й у житті.
Бути постійно швидше за всіх. Оце було найголовніше. Ну і обачливим, не робити зайвих рухів. Насправді треба трошки тренуватись. Я тут не вперше, я раніше катався і маю трошки досвіду.
На завершення переможців нагородили смачними подарунками та дали змогу покататися на картингах усім охочим.